Thinkcar ThinkTool Master X, такий прилад придбав собі Євген. Євген його придбав для того, щоб займатися професійно е, діагностикою, підбором автомобілів. Да? Тобто людина для того, щоб е, підбирати автомобілі, що він робить? Він не просто там е, бере діагностику і вчиться нею робити. Він купляє собі топовий прилад, дійсно топовий, який має можливості і онлайн-кодування, і онлайн-параметрія, онлайн-програмування. Тобто е, це вже є професійний прилад, який є, ну скажімо так, ну зовсім не на багатьох СТО. Е, він бере і вчиться. Він в нас вже три дня чи чотири вже дня вчиться, як робити правильну діагностику. Не просто прочитати помилки, а зробити правильну діагностику, подивитися по параметрам, щоб знати, як має машина працювати, як що має в ній працювати, і з того вже робити висновки якісь. Е, тому, друзі, якщо вам потрібні круті прилади, це Thinkcar, е, сайт Thinkcar крапка U A або в нас. А якщо вам потрібен підбор авто, то Євген,
Звертайтесь, друзі.
Топстейдж.